У вас таке було, що ніхто не зустрічає?
Ні, це вперше.
А ми спеціально не попереджували.
Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день. У вас тут заняття, що ви робите?
У нас буде господарська побутова праця. Це учні 5, 6 і 7 класу.
А давайте ми трошки ближче з вами познайомимося.
Я вихователька, мене звати Марія Васильівна.
Вова. Вася.
Вася?
Наталка.
Саша.
Вася. Я. Мене Андріан. Мене Ростік. Віка. Я Олег. Я Ніка. Мене звати Маша. Мене звати теж Маша.
Діти, але працюєте.
То дуже приємно. Мене звати Олена. Ви знаєте Дмитра?
Дмитро Комаров ми відразу пізнали.
Сьогодні у вас в гостях мандрівник журналіст і перша леді. І ми хочемо провести з вами цілий день, побачити, як ви насправді живете, почути ваші думки, ваші мрії і, мабуть, разом придумати щось цікаве. Добре? Це середня група віком від 10 до 15 років. Усього в цьому дитячому будинку на момент нашого приїзду було 39 дітей. І просто зараз ми приєднаємось до процесу приготування другого сніданку. З нами також сьогодні пані Мар'яна, практикуючий психолог, яка допоможе у разі непередбачуваної ситуації з дітьми.
І що ви будете готувати щось?
Сьогодні ми будемо вчитися фарширувати яблучка. Ми будемо дуже старатися.
А можна мені також спробувати яблучко зробити?
Тобто,
Я не впевнена, що в мене вийде край.
я теж спробую.
Да, давай.
Треба зробити дірочку, щоб можна було туди поставити начиночку. З сторони хвостика.
Давай. З сторони хвостика нам сказала.
Працюй.
Допомогти тобі? Дивись, знаєш, як класно. Візьми так от ніжик. Так встромив його. Так, як я беру, бачу, так, цей пальчик отак.
Молодці. Хто зробив, так.
І отак от кругом яблучко.
Давайте хто ще
Ой, ми тут з тобою наробили. Яблучко отак крутиш, і виходить
Да, молодці.
Я бачу.
отака, бачиш, штучка.
Я не сподівалася так гарно.
Трішечки нерівненько, але нормально. Давай, я тобі, у мене рука довша. Ой.
О!
Ти просто профі.
Так, я перший раз. <laughs> Хто тут побачить одне яблуко не готове? Лише одне є. Ні, це добре, це можна зробити. Ні. Тут, бачите, буде посипатися.
Да, пласке, воно висипеться.
Тут треба трошки глибше робити. Отже, ми в типовому дитячому будинку, де діти живуть роками. Він вважається хорошим. Тут є всі умови: свіжий ремонт, повноцінне харчування, парк для прогулянок та ігор на території, а також турботливий персонал.
Ну, подобається вам таке? То хочеться спробувати чи таке? А,
Звичайно. А своїми руками завжди.
зробимо. Ну, воно ж смачніше завжди.
Ну, звичайно.
О, молодець, де як гарненько вийшло. Мені здається, досить. Можна ще з цього бочку трішечки додати, такі кидай ложечку, все.
Приминати.
Ти керуєш, а Олег несе.
Так. Як перше враження у вас, пані Олена?
Ну, добре, до речі. Діти всміхаються, діти не замкнені в собі, діти говорять щось.
Не залякані.
Точно не залякані.
Як вас звати, пані?
Таня.
Таня, мене Олена.
Дуже приємно.
Ой, вона вже гаряча?
Я Дмитро.
Вже гаряче.
Обережно, щоб не пеклася.
Обережно. Слухайте, у вас досить такий сучасний харчовий блок тут. Все чистенько.
Ви готуєте вже їм обід?
Так.
Що сьогодні буде?
Червоний борщ, курячі нагетси і картопляне пюре з орегано, компот і хліб.
А це у вас щодня такі делікатеси?
В принципі, так.
Ви нас пригостите на обід, да? Ми зможемо з пані Оленою приєднатися?
Можемо? На дві порції більше буде у вас?
Добре, тоді зможете нам допомогти стати нашими екскурсоводами, повести нас в якесь інше цікаве місце. У кожної групи є своя вітальня, санвузол, маленька кухня та, звичайно, спальня.
Хлопці, до вас можна зайти? Там все нормально, прибрано. У вас тут так затишно. А хто де спить, покажіть.
Я тут.
Ти тут?
Тут Саша Дяченко.
Саша Дяченко, так. А ти тут, да? От ви поспали вночі. Зранку що? Хто вас будить?
Став, встаю у ліжка тихенько сижу чи щось роблю, бо коли ми встаємо, нам треба в спальні бути.
Угу.
Коли вже підйом, то ми вже йдемо в рух.
А, тобто є чіткий розпорядок. Ти проснувся, навіть якщо проснувся, ти знаходишся в ліжку, поки немає команди підйом загальний. Угу.
А хто дає? Нянечка дає команду, да?
Так.
Приходить, каже, вставайте.
Чи вихователь.
Якщо хтось порушує, що буде?
О, забирай телефони.
Якщо порушив графік, телефон забирають. Наскільки забирають телефон?
На тиждень.
На тиждень.
Тиждень. Хто матюкнувся, то вижимається 10 разів.
10 разів, да?
Да.
Якщо матюкнувся.
Да. А дівчата посилають.
Дівчата присідають?
А де одяг лежить?
У коридорі.
І там у кожного своя шафка?
Так.
А де цей одяг ви взяли?
Це нам дали спрачку.
Чи не з домашніх, хто прийшов з дому.
Ну, ти прийшов, наприклад, з дому, у тебе костюм, да? І що? Він твій залишається?
Да, він залишається, його здавати вже не можна.
Угу. А ви здаєте речі, щоб їх попрали в прачку, і потім їх повертають.
Це у суботу беремо, сушимо, а у понеділок одіваємо.
А ви самі ніколи не прали свої речі?
Ні.
Ну, треба ж за собою якось доглядати, коли ти станеш дорослим. Ти ж маєш знати, як попрати свої речі, як попрасувати, як їх краще скласти в шафу, щоб вони не були пом'яті. Не хочеться цього навчитися?
Хочеться.
Хочеться.
Що вам найбільше подобається?
Тут багато місця є, можна десь погуляти.
Багато місця на території, да? Навколо?
Так.
А за територію ви виходите?
Ні. Ні, не можна.
Не можна. Тобто це ваш світ, це от ця будівля і подвір'я, да?
Так.
Це персональна шафа кожного?
Так, це кожен.
А покажіть, якщо можна позаглядати, що у вас там?
А де твоя? Це твоя?
Так.
І що тут у тебе? Підручники? Да? Бінокль. Ух ти, а куди ти дивишся цим біноклем?
Я не знаю, просто граюсь з ним.
Діма, такі великі. А скільки ти тут років уже?
2 роки. А я тут 6. А я 3.
А в кого є батьки? Вони до вас приїжджають?